Питань дійсно у вас багато, і можна годинами, і можна
Ви не уявляєте, скільки.
І що стосується там питання будівництва метро на Виноградар,
І на Троєщину.
І на Троєщину без моста ми метро на Троєщину запустимо, міст, першу частину ми вже, я вже казав, запустимо в цьому році. Що стосується Виноградар, таке ж саме питання я підняв. Керівник метрополітену показує мені слайди, тунелі, які зараз вже зроблено нові. Я кажу, будь ласка, цю інформацію викладую на свої сторінки, на сторінки метрополітену. Дійсно, візуально не видно ті роботи, які йдуть під землею, але потрібно обов'язково звітувати перед громадою і показувати, що роботи ведуться. І в цьому напрямку працюємо по різних, але нікого не цікавить робота, всім потрібен результат. І тому я прийшов зараз і говорю про сроки здачі тих чи інших вулиць, тих чи інших об'єктів.
Звісно.